У вас одне питання. Одне питання. Якщо б вам зараз було
100 лет.
Лет по 40. Лет по 40, і у вас нічого не боліло.
Не ходит.
І все було на місці. І руки, і ноги. Скажіть, будь ласка, ви б тут були зараз? Ви б в цьому місці були би? Ви б точно не були, так? А якщо б у вас все було добре, не були би тут? Тоже не були. Якось би, навірно, ви по-другому ви планували своє життя, так? Ви б робота, сім'я, жизнь така якась. Ви б шукали такого чогось, якоїсь радості, такого, ну, як то кажуть люди, взять від життя все, да? Взять побольше від жизни, побольше радості, побольше удовольствий. А зараз, коли ми старенькі, коли у нас немає можливість, то ми знаходимося, і то слава Богу за це, да? Що ми не на вулиці десь, що у нас є кусочок хліба, що у нас є кровать, що у нас є люди, які позаботяться про нас. За це слава Богу, насправді, так? Якщо б цього не було, то що б було б з нами? От задумайтесь над цим. Ви розумієте, що були б можливості, було б в мене здоров'я, було б в мене руки, ноги, і я б тут і минути не сидів би. І я б десь пішов би і устраював своє життя сам. А я ж вмію устраювати своє життя сам. А тут мені що? А тут мені нічого цікавого немає. Друзі, але коли ми устраюємо своє життя, дуже важлива річ, яку ми іноді забуваємо і від цього страждаємо. Коли ми самі устраюємо своє життя, нам дуже потрібно говорити слава Богу або дякувати Богу за ті можливості, які у нас є. Є руки, ноги, є машина, є здоров'я, є якийсь там де-то опит. Слава Богу за це. Є там де-то зустрівся з якоюсь людиною, про щось договорився, щось у мене вийшло. Слава Богу за це. Але ми можемо прожити своє життя і ні разу не сказати і не подякувати Богу за все те, що Він нам давав. За здоров'я, за можливості, за руки, ноги. Ми восприймаємо це як щось само собою розуміючеся. От є, і все, і так воно і повинно бути. Але ні. За все треба дякувати Богу.
І Слово Боже нас попереджає, що прийдуть дні, коли люди будуть дуже невдячні. Просто катастрофічно невдячні, неймовірно невдячні. Вони все будуть приймати так, як будто їм хтось щось должен. Должен, отак от як є, і все. Спасибо вони не скажуть. Ну, я надіюсь, що ви не з таких. Ви кажете один одному там спасибо, якщо там щось якесь, щось добре хтось комусь робить. Кажете? Дивіться, я вам розкажу одну історію, яка була в житті Ісуса Христа. І це така дуже, дуже така сильна, сильна історія. І що сам Ісус, коли Він її побачив, Він дуже був удивлений. Дуже був удивлений. Ісус зі своїми учнями проходив, він там ішов в одне місце, його там чекали люди, і біля дороги, десь тако на осторонь, метрів там 20-30, стояла група людей. Стояла група людей. Їх там було 10. 10. Вони всі були невилікувано хворі. Така була болезнь, проказа. Її зараз дуже тяжко вона піддається лікуванню. А в той час вообще вона не лікувалася. І ці хворі люди, їх виганяли просто із общества, бо вона була заразна, ця проказа, і люди не могли стерпіти біля себе цих людей хворих. Їх просто виганяли, як бешених собак. І якщо такі люди приближалися до жилища нормальних людей, то й брали каміння і кидали в них. Тому що вони несли з собою хворобу. І ось ці 10 людей, вони, ото, що їм залишалося, кучкуватися тако один біля одного, вони всі були хворі, їм уже не було що боятися, вони кучкувалися і стояли тако подальше від дороги і кричали: «Ісус, помилуй нас! Ісус, помилуй нас!» Ось вони так кричали. Вони боялися ближче підходити, бо там багато людей ходили, і вони знали, якщо люди готові в будь-який момент тако взяти каміння і кинути в них, тому вони держалися подальше на розстоянні броска камня, отако стояли і кричали. Так громко кричали, з останніх сил кричали. Ісус зупинився. І коли він зрозумів, що відбувається, хто вони такі, то він каже: «Ідіть, ідіть і покажіться священникам».
І ці люди, типу хворі люди, вони кажуть, ну вони так подумали, ну що нам робити? Іти дійсно показатися, а куди йти? Зачем? Ми ж хворі, нас же ж не пустять нікуди. Ну вони думають, ну це ж сам Ісус сказав, вроді ж Ісус поганого не посоветує. Добре, підемо. І ось вони розвертаються і йдуть. Вони знають, десь є недалеко населений пункт, там є священники, і вони йдуть показатися їм. І знаєте, в той час, як вони йдуть, у них починає тіло зцілюватися. У них кожа починає змінюватися. І всі ті рани, які на них були, язви, вони ісцелилися. І коли вони це побачили, коли вони розмотали там всякі оті свої тряпки, бінти, поснімали, почали один одному показувати, вони кажуть, то ми зцілили, Ісус нас ісцілив. І вони настільки в такому восторгі, і один каже, ну тепер, наконец-то, я можу вернутися в свою сім'ю. А другий каже, тепер-то, наконец-то, я можу вернутися на свою роботу. А другий каже, а я так давно не бачив своїх дітей, свою жінку. А я тепер зможу там рішити свої діла. І кожен так почав скакати від радості. І побігли. А один залишився і повернувся, і повернувся. А Ісус в той час стояв на тому місці, де Він стояв. Він чекав. Він чекав, що ці 10 людей, вони прийдуть і подякують йому. А повернувся тільки один. Задумайтесь. Із 10 один тільки повернувся і впав на коліна перед Христом і каже: Господи, дякую тобі. Дякую. А Ісус питає, а слухай, так всі ж 10 ісцелилися? Він каже, так, всі ісцелилися. Ісус його питає, а де ж 9? Де ж інші 9? Цьому одному і не було що сказати. Ось дивіться, як люди можуть нехтувати тим благословенням Божим. І хоча вони їм і користуються, але вони не дякують Богу. Не дякують. І це для Бога дуже велика печаль. Велика печаль. Скажіть, будь ласка, кожному із вас є за що дякувати Богу? Чи у вас є тільки претензії до Бога? Скажіть, будь ласка.
Ви можете сказати: Бог, я тобі дякую. В моєму житті було за що тобі дякую. Чи ви можете сказати тільки: Бог, ти мені цього не дав, і того не дав, і то не так, і то не так, і це не так, все не так. Ви до якої категорії людей відноситесь? До тих, що можуть дякувати Богу, чи до тих, яким все не так? І якщо можете дякувати, то для Бога це велика радість. І дякуйте Йому за всякі маленькі речі. Не ждіть, що буде супер якась велика якась подія, і я тоді скажу: о Боже, велике тобі дякую. Ви сьогодні зранку прокинулися, вмилися і сказали: дякую, Боже, за ще один день життя. Підійшла вон собачка, принесла таку, знаєте, маленьку радість в серце. І за це можна сказати: дякувати Боже, що я ще можу бачити, що я можу виходити на вулицю, що я можу гладити собачку. Дякую Боже, що до нас приїхали діти. За все треба дякувати. І іноді цьому треба вчитися. Бо нас не вчили дякувати. Може, когось вчили, я вибачаюся, когось вчили, але не всі. І хай вас Бог благословить. Нашому Богу дуже приємні ті люди, які вдячні Йому за саме маленьке. Ось так. Будьте благословені. Дякуйте Богу.